Мені цікаво, скільки людей мене підтримує. Будь ласка, напишіть, хто мене підтримує, напишіть хороший коментар. А хто мене не підтримує, напишіть поганий коментар. Пишіть собі, що хочете, я не буду обіжався ні на що. А хто мене підтримує, напишіть просто або Sem_auto, або красавчик, або не знаю. І зробіть, будь ласка, репост, лайк і коментар під цим відео. Будь ласка, прошу вас. Так, а я вам покажу зразу, що в нас їде в Чехію. Отакий Мерседес дуже гарний, за дуже солодкою ціною. 20-го року. Це 220-й. Машинка реально просто пушка. Зараз покажу, що в нас по сервісній історії. Тут є абсолютно повністю сервісна історія. В принципі, так як всіх автомобілів, які ми... Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять папок, і це все з Мерседесу. Всі папки з Мерседесу. Машина повністю офіційна. Так, такі дерев'яні вставки, задня камера. Просто-просто топ. Реально топ. Без перебільшень. Стан реально класний, на 200 тисяч пробігу, реально класнючий стан. Так, Суперб цей проданий. Мерседес цей, я думаю, що теж проданий. Потім Кодіак Sportline ще не проданий. Це 21 рік у нас. На дуже гарній комплектації. Шторки, електросидіння, кантон музика, віртуальна приборка, вже рестайловий салон. Кого цікавить такий Кодіак, звертаємось теж. Є два комплекти коліс. І також є дуже-дуже класна Октавія 21-го року, безключовий доступ, кожа Алькантара, проекція, віртуальна приборка, приборка в Алькантару потягнута. Справді дуже класна Октавія. А я від вас чекаю дуже-дуже багато коментарів, гарних чи поганих. Всім гарного дня, з вами компанія Sem_auto.